І так, ось така робота у нас вийшла. Отак виглядає підлога у нас. Файна така. Дуже крута, красива, двокомпонентна. Фуга тут у нас, силикончик, периметр, тепла підлога. Звук у нас, дивіться, який. О! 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 Ну, хто знає, хто слідкує за мною, той знає, чому так. Це тепла підлога водяна, спеціальні мати 2-сантиметрові, пінопластові, і труба водяна йде. Ось так плитка вкладається зразу на такий корж. В общем, вийшло у нас все ось так. Це все. Давайте все покажу вам. Ось таке качество у нас. Я вам прямо зблизька X10, щоб все як має бути. Верха всі у нас зроблені під натяжну стелю. Ось такі 45 кути у нас. Двохкомпонентна фуга везде. В общем, ось така краса везде у нас. Ось такі примикання. У нас это получается душева. Душева у нас ось так виглядає. В общем, ось такий у нас красивий трапик. Тоже з плиточки, переход.